Генеральний директор Інституту серця Борис Михайлович Тодуров. Ми почали новий етап розвитку трансплантації серця з дев'ятнадцятого року, після п'ятнадцятирічної перерви. Хоча перші свої трансплантації наша команда зробила ще в дві тисячі першому році, але була велика перерва. І от на сьогодні, під час війни, ми вже зробили майже сто сорок трансплантацій серця тільки в нашому інституті. На сьогодні в листі очікування по Україні більше шестисот людей. двісті сорок з них знаходяться на листі очікування саме в Інституті серця. Серед них і діти, і підлітки, і всі вони, на жаль, не зможуть отримати допомогу повністю, бо кількість донорів сьогодні в Україні тільки чотири на один мільйон населення. Це дуже мало. Це в рази менше, ніж в країнах Європи або в Америці. На жаль, поки що система донорства не запрацювала в повній мірі, хоча дуже багато потенційних донорів є в неврологічних відділеннях, в інсультних відділеннях. Над цим ще треба попрацювати в організаційному плані, і тоді ми б змогли надавати набагато більшу кількість допомоги нашим хворим. Ви знаєте, ми розмовляли з міністром нещодавно на цю тему, і була така тактика спочатку дати можливість всім центрам розвиватися і проявити свої здібності на декілька років. І майже п'ять років всі працювали на рівних умовах, і ми нікого не обмежували, і навіть маленькі регіональні центри виконували трансплантації. Зараз ми проаналізували результати і прийшли до висновку, що все ж таки ті центри, які роблять небагато, невелику кількість трансплантацій, мають погані результати. Тобто практика всесвітня прийшла до того, що якщо центр виконує менше десяти-п'ятнадцяти трансплантацій на рік, то ризики для хворих дуже великі. І такі центри, у таких центрів не продовжують ліцензію на трансплантологію. Тому думаю, що подальший розвиток буде таким, що буде централізація надання такої високоспеціалізованої допомоги і буде дано право на трансплантацію серця і печінки тільки тим, хто на сьогодні за п'ять років показав гарні результати і по кількості, і по якості не тільки самої операції, а й виживання, звичайно.
Бо сьогодні держава витрачає два мільйони гривень на пересадку серця, а клініки, які не мають гарних результатів і потребують ці гроші, і не дають того результату, який потрібно, і псують ті донорські органи, які могли б в інших центрах бути більш, скажімо так, використані з більшою користю для хворих. На сьогодні Інститут серця – єдина клініка, в якій виконуються дитячі трансплантації серця. На сьогодні ми, ми зробили вже чотирнадцять таких операцій, і всі наші підлітки і діти живуть, вижили після операції. Тому результати досить обнадійливі, і ми сьогодні, ну, є лідерами по трансплантаціях серця взагалі. Ми тільки цього року вже зробили двадцять чотири трансплантації за п'ять місяців. Тобто до кінця року ми розраховуємо зробити майже шістдесят трансплантацій, а це вже рівень таких великих світових лікарень. Розвиток буде як в якісному плані, так і в кількісному, бо потреба набагато більше, ніж ми сьогодні можемо надати. Наша клініка може, ну, досить без зайвих зусиль робити двісті трансплантацій серця на рік. Я не думаю, що ми будемо мати більше донорів, ніж наша можливість пересаджувати серця. На сьогодні друга по кількості і по якості – це львівська лікарня, львівське медичне об'єднання, яким керує Олег Олегович Самчук, наш товариш і колега. Ми працюємо досить плідно над цією програмою і думаю, що західний регіон будуть забезпечувати трансплантаціями саме львівські колеги, а східний і центральний регіон будемо забезпечувати ми. Сподіваюсь, що найближчим часом ми зможемо збільшити і якість, і кількість, підвищити якість і збільшити кількість трансплантацій. Ну і у нас ще є в запасі, не в запасі, скажімо, а заборгованість така медична, знаєте, перед хворими, які потребують трансплантації комплексу серця-легені і легені. Бо на сьогодні поки що гарних результатів по трансплантаціям легень жодна клініка не показала. І ми сподіваємося, що найближчим часом, використовуючи досвід наших закордонних колег, а ми постійно проходимо стажування там, ми все ж таки налагодимо програму трансплантації комплексу серця-легені і окремо легені.
На сьогодні трансплантація серця – єдина радикальна операція, яка продовжує життя і яка поліпшує якість цього життя. Середня тривалість життя на сьогодні після трансплантації серця більше дванадцяти років. Жодна інша методика не дає таких результатів. Але на майбутнє розвиток трансплантології буде направлений на використання трансгенних органів від тварин, від свиней. І такий досвід вже є у доктора Монтгомері в, в Америці, в Нью-Йорку. Ми у нього були, були нещодавно, і він показував нам результати своїх операцій, досить непогані. Ну і друге направлення в галузі трансплантології – це використання штучних сердець. На сьогодні розробляються вже такі серця, які повністю будуть імплантовані в організм, не будуть мати кабелів, які виходять поза межі організму, будуть підзаряджатися індукційним током, і таким чином всі недоліки механічних сердець будуть усунуті, і я сподіваюся, найближчі п'ять років ми будемо спостерігати таку технічну революцію в галузі використання саме механічних сердець. Останні три роки війни показали, що не дивлячись на скрутне становище, і економічне, і кадрове, і забезпечення, ми все ж таки розвиваємось дуже швидко і майже подвоїли кількість трансплантацій на рік. Думаю, що якщо війна закінчиться і все буде добре в плані економіки і стабільності взагалі ситуації в країні, то ми зможемо радикально поміняти всю систему надання допомоги саме трансплантаційної, і ми зрівняємось по результатах з провідними європейськими країнами. Це, звичайно, буде не, не в один рік, але три, чотири, може п'ять років, і ми це зробимо. Майбутнє не тільки в кардіохірургії, а взагалі в усіх отраслях практичних за штучним інтелектом. Рано чи пізно він звільнить з роботи і кардіохірургів, і багато інших фахівців. Сьогодні це вже відбувається. Вже є таксі, які вводить штучний інтелект і без водія. Тобто п'ять, шість, ну, десять років, і я думаю, що ми побачимо замість хірурга маленький комп'ютер, який буде керувати маніпуляторами, які просто асистент поставить в порожнину перикарду, і операції будуть відбуватися саме так, за допомогою штучного інтелекту.
Мені шкода, що мої колеги залишаться без роботи, але технічний прогрес зупинити неможливо. Тому треба адаптуватися до цього, забезпечити безпеку для наших хворих, щоб не було помилок з боку штучного інтелекту. Тобто на сьогодні на перший план виходить професія програміста з медичною освітою, який зробить безпечні програми і для діагностики, і для хірургії, і для реабілітації. Ну і людина, звичайно, буде контролювати цей процес, бо е, понадіятись, понадіятись тільки на комп'ютер, це була б, я думаю, все ж таки помилка.